Добрий день, діти! Я вже вам розповідала про чарівне місце театр. Ви вже знаєте, що таке сцена. А ще ви знаєте, хто такі актори, знаєте, хто такі глядачі. І сьогодні я вам розповім про види театру. Вуличний театр, у ньому дійство проводиться на свіжому повітрі. Вистава у театрі пантоміми проводиться за допомогою міміки, жестів і пластики тіла. Є театр, у якому головними акторами є ляльки. Це ляльковий театр. Я знаю, що ви, діти, дуже полюбляєте ляльковий театр. Настільний театр. У ньому вистава відбувається прямо на столі. Пальчиковий театр, де маленькі лялечки одягаються прямо на пальці. А це театр на паличках. У тіньовому театрі глядачі бачать тільки силуети предметів і героїв. Буває ще й театр масок. У театрі маріонеток ляльки ніби рухаються самі по собі. Аж ні, це люди смикають за ниточки мотузки, і ляльки оживають. Ще один з видів театру – балет, де актори розповідають історію і висловлюють свої почуття за допомогою танцю. Балет. А це оперний театр. В оперній виставі актори майже увесь час співають. Діти, яким би з видів театру ви не захоплювались, знайте, що театр – це чарівний світ перетворень, мистецтво, яке захоплює і заворожує.